Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, було тепло, тепло, знову сніг, розтає, калюжі. О, як підсипало, ну, плюсова температура, то воно розтає. Холодно знову, а мене окроли. Не знаю, що я буду робити. Ну, я сіна понапихала, собака не вилазить з будки. О, таке робиться, возможно. Піду зараз до козочки схожу, то всіх попорали вже. Проглистогонила дівочку. Молочка трошечки, ну вже трошки додається, то зовсім нічого не було. Я не знала, що мені робити. А зараз я віддала овса їй, все прокололи все, ну молоко потрошки додається. Я її дою по 4 рази, все розминаю. Не знаю, чи я її роздою. Отака вже стала. Бачите, о, така красуня. Отакі в мене діла. Підемо далі. Кота молоко все віддаю, там його грам 200, хай їдять. Хлопцю їсти дали, риється, мерву робить. Такий нічого, і ужас. У мене дві квочки, одна, друга чорна викинула. Хай сидять тут. О, сидить. Біжи погуляй, дай я тебе. Вже вони всілися. Біжи, вилазиш туди-сюди. Викинула з кубла, а трошки походять. Випускати не будемо. Сидіте. Воно півня червоного нема, мусить випер. От. Ніяк не вкладеться. Такий нічогий. О. Качечки несуться. Тут вона, я їй зараз їсти дам. Значить, він їм давав. Отакий мокрий. Мої кролики.
Сидять мої дівочки. Отакі. Сніг іде, мете. О, подивіться, як мете сніг. Замете геть. От вам і весна, думали, вже тепло буде. А воно яка погода ніяка. Малючки. Все в порядку, все в порядочку. Отак іде сніг, засипає, холодно. Все в порядочку, всі здорові. Топимо грубки. Йдемо в хату малювати картину. Замісили хлібчик. Так вже підійшов. Зараз будемо формочки. Така <clears throat> класна мисочка з кришечкою собі, не треба нічого думати. Цибашки ріжемо на салат. Ці зріжемо, вони знов наростуть. Хочу вам показати, скільки я вчора намалювала картини. О, подивіться, вже щось вирисовується. Ще довго. Така важка картина. Будемо рисувати, холодно на дворі, то будемо малювати картину. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.